Швидкість,
Through the Ascari chicane, the temperature.
ризик, хвилина на рішення і секунда на помилку. Це не просто спорт, це стиль життя, де кожен метр траси як бій за виживання. Формульні перегони – це вершина моторспорту, де народжуються легенди. Але що, якщо я скажу тобі, що одна з таких легенд вже серед нас? Олександр Бондарев – хлопець, якому лише п'ятнадцять років, а він вже встиг стати чемпіоном світу з картингу та приєднатися до гоночної академії Williams, тієї самої, яка виховала майбутніх зірок Формули один. У студії Роман Шадура, і сьогодні історія про те, як народжуються чемпіони. З чого почалось твоє захоплення перегонами?
Е, так, моє захоплення до, до перегонів почалось, коли мені було п'ять років, але почалося воно ще, ще раніше, коли я дивився мультфільм про, про тачки дуже-дуже багато раз. І так, коли мені було п'ять років, моя мама мене п-, е, привела на картинг, п-, показала мені карт. Е, так, спочатку мені було не, мені це не дуже подобалось, бо я їхав достатньо, достатньо повільно, але коли, коли я прискорився та поїхав на свої перші перегони, я зрозумів, що це те, що я хочу робити все своє життя. Е, тому так, е, вже з-, б-, більше десяти років вже.
Якою була твоя перша гонка і як ти до неї готувався?
В Формулі чотири, е, моя, моя перша гонка була наприкінці мин-, минулого, минулого року на, на треку, на треку в Барселоні. Та до цього ми провели багато-багато тестів з командою, щоб підготувати мене, бо в-, різниця від картингу до еф чотири ду-, дуже-дуже велика. Я те-, трішки хвилювався п-, перед першим стартом, бо, е, моя задача була зробити їй як можна більше кіл та закінчити всі три гонки. І я, і я, я це зробив, тому вже, вже друга, другі перегони в Монці в мене було більше, е, д-, д-, досвіду, та я вже набагато ліпше їхав.
Яка частина підготовки є найважливішою для пілота?
Я вважаю, що в любій формулній серії це важливо мати комбінацію всіх підготовок. Фізична, ментальна та праця з психологом, який тобі допомагає в моментах, коли тобі це, це дуже важливо. В мене є тренер, який спланував мені підготовку. Це, це мені дуже допомагало минулому році, коли я переходив з картингу до Формули чотири. Але найважливіше, на, на мою думку, це, це тренування на, на треку, бо на, на накат пілота Формули чотири це одна із найважливіших е, речей. Це можна побачити, коли на перегонах Формули чотири багато новачків не можуть е, їхати на рівні з пілотами, які вже другий чи третій рок в категорії. Е, то, тому я вважаю, що накат теж дуже-дуже важливий.
Як тобі вдається зберігати спокій під час гонки?
Так, на, на, на перегонах Формули чотири дуже, дуже складно е, тримати спокій, бо є, є дуже багато машин, е, особисто на, на стартах. Але я вважаю, що це дуже важливо, бо тільки при повному спокою ти маєш най, на, на, найбільший рівень концентрації. Є моменти, коли є дуже сильна боротьба на трасі, коли це складно робити, але е, мій, мій тренер мені дав е, техніку, типу Fire and Ice, це як, е, і це мені дуже допомагає, бо коли я в гонці, то я е, можу подумати так, ice, ice, і, і все. І, і мені, мені так набагато ліпше їхати.
Яка роль команди на треку?
Більш ніж п'ятдесят на п'ятдесят. Бо команда мене, мене підготовує до, до самих перегонів. І, і навіть е, всередині вікенду є багато, дуже велика праця з інженерами, щоб спланувати, е, планувати все на весь вікенд. Це дуже велика спів, співпраця, та о, навіть якщо ти посадиш Макса Ферстаппена в, в болід Еф чотири, але без команди він не, не зможе сам нічого робити.
Яка твоя улюблена траса і за що вона тобі подобається?
Монца. Це най, най, найшвидка траса, і я дуже багато часу проводжу на, на велосипеді, там, коли я катаюсь біля траси. Е, тому так. Е, навіть в минулому році, коли я там провів свої другі перегони Формули чотири, мені дуже подобалось така.
Поділися найяскравішим моментом у своїй кар'єрі.
Найяскравіший момент — це коли я виграв чемпіонат Європи в двадцять третьому році в картингу. Е, і мене після цього підписала команда Williams. І без, без їхньої підтримки я би не зміг перейти в Формулу чотири та підготовленим є, як я перейшов зараз. Е, тому так, вон, це відкрило мені двері, що, щоб вони побачили різні команди еф один, і потім, коли ми, ви, ми вибрали Williams, це, це було найважливіший момент в моїй кар'єрі.
Поділися секретом, як стати чемпіоном.
Це дуже складно сказати, але в перегонах ти можеш бути, бути дуже швидким, але особисто в картингу, навіть якщо ти не самий швидкий, ти, ти все одно можеш, можеш перемагати. Та ці речі, коли ти, навіть якщо ти не самий швидкий, але ти перемагаєш, це ці речі бачить команда еф один. Це, це дуже важливо.
Хто твій фаворит серед команд Формули один?
Вільямс, бо я, вони мене взяли ще два, два роки тому, і вони працюють зі мною, тому я, мені б дуже хотілося їздити в їхню команду Формули один.
Як команди відбирають гонщиків і що потрібно знати юніорам при переході з картингової серії у формульну?
Я вважаю, що команди, команди Формули один відбирають своїх пілотів по критерію, якщо пілот може вигравати, бо це, це найважливіша частина, частина моторспорту. Це, це те, що я вважаю, від, відрізняє яскравих пілотів від, від, від всіх інших, бо є пілоти, які дуже швидкі, та вони показують гарні результати в хітах, але коли треба піти на, на маневр, щоб виграти гонку в фіналі, чи, чи навіть весь чемпіонат, є тільки маленька частина всіх пілотів, які це зможуть зробити. Тому це, я вважаю, найважливіше. Щодо переходу в Формулу чотири, я вважаю, що я як можна більше тестів ти зможеш зробити, тим ліпше, бо машина настільки по-іншому керується, що це треба, треба знати іменно, як, як її керувати, щоб бути швидкими. І її, навіть зараз, після вже перегонів і після багато тестів, я, я, я все одно поліпшуся з, з кожним днем, що я роблю в машині.
Що дало тобі мотивацію знову сісти у кокпіт після аварії у дві тисячі двадцять другому році?
Для мене було ду-, дуже важливо повернутися на, на, на трек як можливо швидше, бо в мене був дуже, дуже гарний початок сезону. Я виграв чемпіонат В С К Супермастер Серія, і потім на другому етапі чемпіонату Європи в мене була ця аварія. Тому я, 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 я дуже хотів повернутися на, на трек як можливо шв-, швидше, щоб, щоб знову показати гарні результати. І для мене це було дуже складно, коли я пропустив чемпіонат світу, і цей чемпіонат світу проходив на, на моїй найулюбленій трасі в картингу, тому мені, мені це дуже складно було прийня-, прийняти. Але це, це тільки зробило мене сильнішим.
Що найважче під час гонки?
Так, я, я вважаю, що для мене це контролювати нерви на стартах. Дуже видно різницю між пілотами з більше досвіду та, та менше. Як я на перших своїх перегонах в Іспанії. У мене старт був ду-, дуже-дуже поганий, бо я просто хотів поча-, почати гонку. Але, але за-, зараз так. За-, зараз у мене старти все, все ліпше і ліпше, бо я зрозумів, як контролювати ц-, ц-, мої нерви.
Що потрібно Україні, щоб автоспорт розвивався? І чи бачиш ти перспективи серед молодих українських пілотів?
Я вважаю, що найважливіше це, щоб ми, ми перемогли в війні, та, бо автоспорт не, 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 в Україні не може, не може розвиватися, коли, е, коли проходить війна. Так, я, я бачу д-, дуже великий перспектив в, в українських пі-, пі-, пілотів, бо навіть зараз набагато більше м-, м-, молодих спортсменів їздять на світових серіях картингу. Та я вважаю, що вони скоро це теж будуть переходити в, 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 в формульні серії.
Що ти відчуваєш під час церемонії нагородження, коли лунає український гімн?
Для мене це най-, найліпша нагорода. Коли я приїхав в гарну гонку та, та її виграв, і виходжу на подіум та чути, е, гімн своєї країни, це, це ду-, ду-, дуже-дуже приємно. В картингу я кожен раз виходив, е, з, з, з прапором України, бо для мене це, це, це ду-, ду-, дуже важливо.
Розкажи детальніше про те, як ти підтримуєш Збройні Сили України.
Я є членом фонду «Шабля», який очолює Олександр Петренко. Цей фонд надав допомогу понад двадцяти п'ятьом підрозділам. Е, також ми з командою ро-, е, розробили благодійні гоночні календарі, які можна придбати за донат наших партнерів, і всі кошти йдуть на допомогу З С У. Е, я вважаю, що це ду-, ду-, дуже важливо допомагати нашим захисникам. Але, звичайно, моя боротьба – це спортивне поле. І я дуже сильно працюю, щоб український прапор та український гімн лунав на, на, на подіумах італійської Формули чотири як можна частіше.
Йому лише п'ятнадцять, а він уже чемпіон. Уже частина великої гри. Уже ім'я, яке звучить у падоках Європи. Але для Олександра Бондарева це ще не фініш. Це лише старт. Він виріс на українських трасах, перемагав у найсильніших, виживав після аварій, коли інші могли здатися. І кожен раз повертався ще швидше. Бо він знає, у гонках перемагає не мотор, перемагає серце. Його шлях непростий, але Україна вже має пілота, який мчить у майбутнє з гаслом «Я зможу». Бо це лише початок. Найголовніша гонка ще попереду.